Всім привіт! Ось весна, скоро будемо вже саджати картоплю. І сьогодні така добірка, давайте подивимося, як саджають картоплю міні-тракторами, мототракторами або саморобними тракторами. Тобто така добірка. Ось подивимося, як справляються, які картоплесаджалки є, дворядні, однорядні. Як бачимо на даному відео, дворядна картоплесаджалка, такий міні-трактор. Ось, е, і бачимо, ззаді прикріпили такі два сидіння, і жінки сідають і контролюють, щоб по дві картоплі не кидалося, щоб ніде нічого не закусувало. Тобто контролюють висадку картоплі. Непогано так, дивіться, піднімає. Жінки у восторгі. Ну, а це дивимося саморобний такий міні-тракторець і саморобна картоплесаджалка. Зроблена з е, стиральної старої пральної машини. Це такий самий популярний варіант. І, як бачимо, непогано, в принципі, справляється. Навіть щось таке, як трьохточка на міні-тракторці на саморобному. І бачимо, ось так працює. Гідравліка є, бачите, на такому міні-тракторці. Ну, а це вже е, теж такий міні-тракторець з мотоблока з водяним охолодженням. І така однорядна заводська картоплесаджалка. Теж бачимо, справляється непогано. Планую, друзі, я в цьому році теж купити картоплесаджалку до свого саморобного мотоблока. Я думаю, буде всім цікаво подивитися, як саморобний мотоблок буде саджати картоплю. Ну, а це не бачимо міні-трактор, так називаємо ще козак. Мотоблоки перероблюють в міні-тракторці ось такі.
Ось є змога навіть чіпляти активну фрезу. Такі компактні. І ось така картоплесаджалочка. Бачимо, <laughs> теж при, приробили такий возик ззаді. І хлопчина сидить і контролює висів картоплі. Теж непоганий варіант. Є теж гідравліка, як бачимо, гідравлічна навіска. Це великий плюс. Це вже не ручний підйом, а гідравліка, друзі, є гідравліка. О, непогано справляється. Ну і ось теж, друзі, саморобний такий міні-тракторець. Е, бачимо, теж саморобна картоплесаджалка. Причепив чоловік жінці своїй возика. Сідай і кидай, каже. Контролюй, будеш кататися. Непогано. Ну, але ж, друзі, це все працює і працює непогано, як бачимо. І тракторець такий, наче і маленький, а тягне непогано. Жінку наче там ззаді трішки тіліпає. Ось така, друзі, була добірка. Ставимо пальці вгору, як завжди, підписуємося на канал Вовани. І до нових зустрічей. Па-па!